Я та, просив хлопців, щоб вони мене застрелили. А да, серйозно, бо дуже боляче було. І від, ну, після кін... відірваної кінцівки якось не хотілося жити далі.
Жагу до життя повернуло кохання, а реабілітологи та психологи допомогли здолати депресію. Киянин Олексій Ганський наразі лікується у Кропивницькому після тяжкого поранення. Його отримав у серпні на Покровському напрямку.
Висадились, от, вийшли на розвідку. Ну і в заміновану посадку зайшли. От. Мене відірвало ногу, я впав з криками, так. Ну і побачив розтяжки теж. Хлопці за це вдячні, <laughs> не зрозуміло, хто кого врятував. От. Або вони мене на евак закинули, або я їх врятував, бо е, насправді цей участок він був повністю замінований.
До повномасштабної війни Олексій займався автосправою. Після вторгнення опанував військову. Спочатку пішов у добровольчий батальйон, потім служив в механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, був у розвідувально-штурмовому підрозділі. Зізнається, після поранення не хотів жити. Просив хлопців його застрелити. Однак професійна підтримка фахівців змусили чоловіка знову планувати майбутнє.
І психологічно це, і фізично дуже теж важко. От інколи там такі думки там вони посіщають. Вони сходять завдяки людям, котрі тут проводять роботу зі мною. От, психологи працюють, реабілітологи теж, вони також як психологи.
Мотивація, психологічна стійкість, бажання повернутися, підтримка сім'ї, підтримка фахівців у медичному закладі. Все це робить реабілітацію тим, чим вона зараз, на щастя, в багатьох закладах України є і повинна надалі бути.
Та якщо позбутися депресії військовому допомогли спеціалісти, то посмішку і радість життя повернуло кохання. Олексій та Анна пригадують свою першу зустріч та як зароджувались почуття.
Ранкова кава. Ранкова кава у вересні місяці, о, це осінь. От у мене отак от це запам'яталося. Ранкове сонечко, це життя, цивільні люди <laughs> навколо. Так, якось, ну,
Нічого не було, я в термокружки приїхала на роботу і привезла каву. І ми сиділи тут в лісочку, в лісочку пили каву.
так, і кава дуже смачна була.
Медики кажуть, шлях відновлення Олексія буде тривалим. Попереду ще адаптація, реабілітація, протезування і знову адаптація. І в усіх процесах чоловік потребуватиме підтримки оточуючих.
Надзвичайно важливо розуміння суспільства, розуміння громади про а, роль кожного з нас а, уже як а, сусідів, друзів, співгромадян, колег. Це теж частина реабілітації, частина продовження шляху того маршруту, яким іде кожен з військовослужбовців, які отримали травму або поранення.
У свою чергу психологи наголошують, на жаль, на одинадцятому році війни не все українське суспільство навчилося правильно поводитися із військовими та ветеранами і правильно їх підтримувати. Саме тому регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація «Мрія» започаткувало і вже більше місяця успішно впроваджує проєкт «Взаємодія в підтримці. Комунікація з родинами захисників». На лекціях, які проводять для колективів різних організацій та підприємств, фахівці вчать, як дійсно допомагати захисникам, а не зашкодити. Наразі проведено вже більше десяти тренінгів, кожен із яких відвідало від п'ятнадцяти до тридцяти людей. Ініціаторка проєкту, очільниця «Мрії Кіровоградщини» Ганна Колєва наголошує, головне правило ефективної комунікації – не лишати людину в кризі на самоті, а ще підтримувати конкретними діями. І історія Олексія тому яскравий доказ.
Такі історії говорять нам про те, наскільки важливо, коли людину підтримує той, хто поряд. Да? І ми в госпіталі давно, наприклад, працюємо з таким лозунгом, що не треба працювати з ветеранами, треба працювати з суспільством, з оточенням. Так? І якщо ми говоримо про наш проект спільний, який ініціювала Фундація «Мрія» і наші партнери, це саме про комунікацію. Як правильно підтримати людину, яка була на війні, як правильно підтримати людину, яка зазнала втрат. Да? Тому такі історії говорять нам про те, що правильний підхід людей, які поряд, дозволяють ветерану знайти новий смисл і рухатися далі.
Олексій готується до протезування і вже планує своє життя після нього. Приїде у Кропивницький, який подарував йому кохання і нове життя. Повернеться до улюбленої автосправи і буде щасливим поряд зі своєю людиною. І в цьому його плани із Анною сходяться.
Тихо, спокійно, свій будинок, камін, собаки поруч, ну, діти.
Я сказав, як тільки я стану на ноги, тоді буде і весілля. <laughs> Так.
Планували спалити локомотив Укрзалізниці, низку електропідстанцій та поштові об'єкти. На Кіровоградщині затримали експомічника машиніста та його співмешканку зі Знам'янки. Диверсії фігуранти намагалися влаштувати на замовлення ворога. Для вчинення злочинів вони використовували легкозаймисті суміші, які виготовляли за інструкцією окупантів.
За даними слідства, зловмисники, крім того, планували підпалити одне з відділень Укрпошти, а також пустити під укіс один з локомотивів Укрзалізниці. Палії сподівалися отримати гроші від своїх російських кураторів, натомість вони одержали підозри від правоохоронців. Оперативники С Б У затримали їх після проведених обшуків, під час яких виявили та вилучили легкозаймисту суміш, за допомогою якої вони вчиняли підпали, а також телефони з їх перепискою з російськими кураторами. За даними С Б У, їм повідомлено про підозру за частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України – це вчинення диверсії групою осіб в умовах воєнного стану. Їм також обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна.
Нещасний випадок. У Кропивницькому ліцеї п'ятеро школярів отруїлися отрутою для гризунів. За словами батьків, придбали її під час благодійного ярмарку, який організували на підтримку З С У. Попередньо учні й батьки отримали запрошення на захід із переліком необхідностей, які можна приносити на ярмарок та яких потребують захисники. В управлінні освіти кажуть, на інформацію про інцидент відреагували миттєво. Запевняють, торгувати харчовою продукцією невідомого походження на території освітніх закладів і до цього було заборонено. Проте після ситуації з отруєнням контроль за дотриманням вказаних вимог посилять. Станом на понеділок четверо постраждалих діток повернулися до навчання. Ще один школяр перебував на лікуванні через застуду. У владі наголошують, винних шукають і спеціальна комісія, і правоохоронці.
Запрошуємо відвідати третій благодійний ярмарок на підтримку З С У. Запрошуємо всіх учнів, батьків та вчителів ліцею «Європейська освіта» долучитись до благодійного ярмарку разом до перемоги. Потрібні обігрівачі, засоби від гризунів, ліки, теплі речі. Чекаємо на ваші поробки, іграшки та сувеніри, які будуть задіяні в якості ярмаркових лотів.
Я спочатку роздивився, а потім уже купив свічку. Потім ще подивився, а потім побачив отой як, купив його. Думав, що то конфети, а стоїло двадцять гривень.
п'ятого грудня управління освіти отримало інформацію від керівника ліцею «Європейська освіта» про нещасний випадок. Доїжджаючи до закладу освіти, я зв'язалася з міською станцією екстреної медичної допомоги. шостого грудня управлінням освіти було створено комісію для проведення розслідування вищезазначеного нещасного випадку. Є два стягнення дисциплінарних, одне догана, інше звільнення. По результатам розгляду комісії будуть прийняті ці рішення. Але ж відкрита кримінальна справа, і це вже інший формат розгляду цієї справи.
Центр ветеранського розвитку відкрили у Кропивницькому. Облаштували його на базі та силами колективу і за кошт Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка. Робота фінансуватиметься Міністерством у справах ветеранів. Тут захисники та члени їхніх родин можуть отримати традиційні для ветеранських хабів юридичні, психологічні та консультативні послуги. Однак головний напрямок роботи Центру розвитку – це освітній. Зокрема, ветерани та члени їхніх родин зможуть напрацювати скіли, затребувані на ринку праці.
Основні завдання – це буде надання послуг за напрямком освіти, ай ті-технології, підвищення кваліфікації та перепідготовки, які будуть більш на ринку праці востребовані.
Особливо наразі затребувані освітні послуги та психологічна допомога. Анатолій Шевчук захищає рідну землю із двадцять другого року. Мав вже два поранення. Каже, самотужки впоратися із наслідками впливу війни на ментальне здоров'я.
Війна впливає на людей по-різному, і на власному цьому ти дивишся, що війна тебе змінила, але стараєшся це начебто контролюєш. Але це начебто контролюєш, і щоб воно не сказувалося ні на близьких, ні на рідних. Тобто треба співпрацювати з психологом.
Також центр відповідатиме за профпідготовку фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих.
Буде розроблена навчально-методична програма, і завдяки цій програмі ми підготуємо цих фахівців, які будуть в кожній територіальній громаді, я так розумію, на кожному підприємстві, відповідно до цих завдань щодо потім роботи з нашими ветеранами.
Центр складається із двох залів, другий задіюватимуть, зокрема, за потреби індивідуальної роботи.
Ми плануємо безпосередньо працювати в індивідуальному порядку працівниками кафедр психологічного, юридичного забезпечення щодо з нашими ветеранами.
У владі області наголошують, цьогоріч вдалося закласти гарний фундамент подальшого нарощення потужностей інфраструктури закладів, орієнтованих на підтримку та допомогу ветеранів.
Ми зробили досить такий вагомий крок, коли створили окремий структурний підрозділ управління у справах ветеранів. Не у всіх областях вони є, але ми розуміли необхідність і важливість саме отакої окремої координації. Підтримка ветеранів – це не тільки соцзахист, це, це дуже комплексний підхід до тих людей, які несуть надважливу місію – захист нас з вами, тому це має бути інтегровано в усі сфери, від культури до освіти, охорони здоров'я, тобто в кожній сфері має бути цей компонент і якісно пропрацьований.
Центр ветеранського розвитку – це не лише перелік послуг, а й координаційний пункт для тих потужностей, які є на базі вищого навчального закладу і які вже працюють на реабілітацію та інші види підтримки захисників.
Університет зараз, як класичний заклад вищої освіти, може надавати комплекс різносторонніх освітніх, методичних, реабілітаційних послуг.
В університеті функціонує ще профілакторій, функціонує факультет фізичного виховання з спортивними комплексами, де є можливість надавати кваліфіковану Л Ф К, напрямок активної психології. Функціонує юридичний напрямок, де є можливість надавати юридичні консультації. І так по кожному напрямку є можливість надавати не тільки консультаційну допомогу, але й освітню.
Наразі центр доукомплектовується фахівцями та напрацьовує базу клієнтів і кейс послуг для них. Прогнозують, що на повну потужність хаб ветеранського розвитку запрацює до кінця цього, початку наступного року.
У волонтерському центрі «Разом ми сила» не чули про відпочинок. Зранку до вечора волонтери завантажені роботою. Не покладаючи рук, пані Людмила плете чергову маскувальну сітку захисникам на фронт.
Ця сітка є осіння, вона в таких осінніх кольорах, тому що ще снігу немає, і хлопцям треба вкривати свою зброю і свою техніку, маскувати їх, і щоб спасти хоч деякі життя. Буває такий час, що у нас сітки треба п'ятнадцять ще на вчора. Тому ми приходимо навіть в будні дні по вечорах і плетемо, тому що замовлення дуже складне і дуже потрібно багато.
Жінка працює бухгалтеркою. Після робочого дня завжди приходить на кілька годин, щоб допомогти. А у пані Тетяни інше завдання – шиє військовим теплі речі, щоб не замерзли в окопах. За швейним верстатом жінка подумки згадує про рідний дім. Залишити будинок неподалік від Лисичанська довелося, коли полетіли ворожі снаряди.
Це дуже несправедливо, що це так от случилось. Жили собі, все було, і було, було де жити, і робота була.
Цю кімнату волонтери перетворили на склад із продовольством. Влітку законсервували кількасот банок овочів та фруктів. Апетитні наїдки пані Любов кладе до кожної посилки, щоб воїни не забули смаку домашніх страв. Готують завжди з любов'ю, говорить волонтерка. А просте дякую від військових – це найдорожчий комплімент для неї.
Приїжджають вони, ти їх нагрузив, ти їм надавав всього, вони тебе обіймають, дякують тобі за допомогу. А в відповідь хочеться їм подякувати. То, що вони для нас роблять це все, це неоцінимо.
Серед волонтерів люди різних професій. Відчула поклик разом із великою родиною «Разом ми сила» наближати перемогу і менеджерка благодійної організації «Українська фундація Мрія» Інна Поляженкова. Каже, зрештою місії осередків перекликаються. У «Мрії» це підтримка військових та родин військових, сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників.
Якось там в один момент натрапила на публікацію в Фейсбуці Тетяни Олександрівни, побачила, наскільки потужну роботу вона робить з чотирнадцятого року, і вирішила приєднатися до цієї команди. І з того моменту Допомагаю. Робота волонтера – це дійсно двадцять чотири на сім. Вночі може телефон задзвеніти, запілікати, приходить, а треба відредагувати, треба щось зробити, треба щось відправити, треба промокоди використати. Таке є, і стою, роблю все.
Керівниця регіонального представництва «Мрії» Ганна Колєва наголосила, високо цінує роботу колег та закликала містян брати з них приклад і доєднуватися до усіх можливих ініціатив підтримки українського війська.
Ми давно співпрацюємо з «Разом ми сила», тому що наші організації часто підтримують один одного, допов- доповнюють, е, і питання вирішуємо і матеріальні, і психологічні, і ще якісь. Тому десять років ми пліч-опліч один одного знаємо, і це надихає, тому що е, ці люди постійно з нами, постійно поряд, не опускають рук і продовжують працювати.
Волонтерський хаб «Разом ми сила» перший у Кропивницькому почав допомагати армії. Відкрився ще дві тисячі тринадцятого року під час Революції Гідності. Продовжував роботу під час АТО і ні на день не зупинився після повномасштабного вторгнення. Разом із чоловіком волонтерський центр заснувала місцева підприємиця Тетяна Сила. Каже, за роки війни військові стали їй як рідні.
Називали мене всі хлопці мама Таня. Просто я для них була як мама, тому що саме ще, що було саме найдорожче, що було саме найкраще, я надсилала хлопцям, тому що я розуміла, що там є такі самі, як у мене син, всі чиїсь сини.
За організаційні здібності та твердий характер волонтери жартома прозвали пані Тетяну генералом. У центрі жінка згуртувала півсотні мешканців Кіровоградщини та вимушених переселенців. Волонтерять практично без вихідних. На гарячі напрямки відправляють машини, дрони, техніку та амуніцію. Закрити запити захисників намагаються в короткі строки, адже кожен день на фронті може коштувати воїнам життя.
Хлопці зробили запити, теж їм треба було цукорки, еф пі вішка. Це все ми зібрали. Чекаю я неділю, і мені відповідають, посилку нема кому забрати. Хлопчина, Павел його звати, сказали, що він загинув, і посилку ніхто не може забрати, їх нема ні, більш нікого.
Двері волонтерського центру відкриті для всіх військових. Номер пані Тетяни знає кожна бойова бригада, тому на зв'язку з воїнами постійно. На знак подяки дарують їй шеврони. Вже назбирала близько сотні штук, підрахувала волонтерка.
Тут і третій полк, і двісті дев'яносто дев'ята. Тут всі хлопці, ті, які були у нас, вони всі с-, знімали шерв-, шеврони і чіпляли. Для нас це, ну, це подарунок, подарунок і наші рідні вже хлопці.
Військові наголошують, про що б не попрохали, волонтери ні за що не відмовлять. Завдяки їхній невтомній праці дають відсіч окупантам і не програли війну.
Волонтери – це і Збройні сили, це як одна сім'я. Волонтери завжди приходять на допомогу, як би їм важко не було, вони, як кажуть, випригують зі штанів, але вони допоможуть тоді, коли потрібно.
Зусилля волонтерської команди відзначають і у владі. Днями до штабу завітали депутат обласної ради Ігор Волков та заступник Кропивницького міського голови Михайло Біжан. Привезли подарунки та вручили почесні нагороди з нагоди Дня волонтера.
Дозвольте мені виконати приємну місію і нагородити за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну життєву і громадянську позицію, доброчинну діяльність, спрямовану на всебічну підтримку мирного населення і Збройних сил України в умовах воєнного стану, самовідданість, патріотизм, незламність духу та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується почесною грамотою обласної ради членкиня громадської організації «Разом ми сила України» Євтушенка Тетяна Анатоліївна. Вітаю вас.
Волонтером не кожен може бути, а от люди такі з великим серцем, як ви, допомагаєте нашим військовим. І це одна із самих великих громадських організацій. Дуже багато подяк від військових, зворотнього зв'язку дуже багато. Люди отримують дуже серйозні емоції, допомогу від вас, наші військові. Тому ми чим можемо теж намагаємося вас підтримувати. Дякую вам за те, що ви є.
Наскільки ще затягнеться війна, спрогнозувати важко, але волонтери точно знають, здолати ворога, сидячи на дивані, не вийде. А тому закликають активніше підтримувати військових, щоб одного дня не зустрічати на порозі окупантів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, новини T T V.
Лiсiвники Кіровоградщини продали майже сім тисяч хвойних. Ярмарки в області стартували на початку грудня. Для порівняння, в сусідній Черкащині реалізували в половину менше дерев. Середня вартість одного в межах двохсот гривень. Традиційно найбільшим попитом користуються сосни та ялини висотою від одного до двох метрів. Найбільше ялинок продали в Оникіївському лісгоспі. Туди скуповуватись приїздять навіть із сусідніх областей. Загалом лісництва центрального офісу, а це три області, реалізували майже тринадцять тисяч дерев. Нагадаю, легально заготовлені для продажу хвойні мають спеціальну бирку зі штрих-кодом. Традиційно ялинкові ярмарки триватимуть до кінця грудня. Два з половиною мільйона гривень планують закласти в обласний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік на путівки в Знам'янську бальнеологію для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Про це повідомили під час зустрічі з приборкувачами мирного атома в облвійськадміністрації. Зібралися напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, який відзначається чотирнадцятого грудня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завершили спорудження саркофагу над четвертим енергоблоком. Нагадаю, наслідки моторошної трагедії на Чорнобильській АЕС двадцять шостого квітня вісімдесят шостого були катастрофічні. Понад дві тисячі забруднених радіаційним пилом населених пунктів, п'ять мільйонів гектарів знищених сільгоспугідь та вісім з половиною мільйонів людей, які зазнали радіоактивного опромінення.
Проте ще більш масштабній згубі вдалося запобігти завдяки відвазі ліквідаторів, які ціною власних життів та здоров'я зупинили ядерну загрозу. Приборкувати мирний атом у різні роки після аварії допомагали понад шістсот тисяч людей, чимало героїв із Кіровоградщини. Звертаючись до ліквідаторів, керівники області наголосили, незважаючи на складні для країни часи, їхній подвиг пам'ятають і намагаються підтримувати. Тому вже традиційно після короткої урочистої частини і вручення грамот обговорили проблемні питання і намітили, як їх вирішувати. Серед окресленого – квартирна ситуація, забезпечення ліками, медичні і оздоровчі послуги. Зокрема, присутнім повідомили, що планують закласти у бюджет кошти на путівки у Знам'янську бальнеологію. Поінформували щодо інших планів в покращенні соціальної підтримки.
Понімаєте, хлопці своїм трудом, воно наче так не, не видно, але хлопці своїм трудом дійсно спасли весь світ. Считай, якщо б не, не хлопці, то може воно б ще й хуже було. І тому їх треба шанувати. Вже більша половина, считай, ліквідаторів немає. Осталися вже, ну, считай, зараз хлопцям по сімдесят років. По... Ну, це я самий молодший, мабуть, бо мені п'ятдесят вісім років. Я якраз солдат срочної служби був. Якраз перед дембелем мене все послав командир туди.
Розумієте, що бюджет сьогодні все для перемоги, все для фронту, все для потреб Збройних сил України, але соціальна програма, соціальна політика, вона є основою адміністрування на Кіровоградщині, основою глибокої поваги з боку держави, президента до людей, які заслуговують і потребують соціальної підтримки.
Навіть в цих умовах військова адміністрація, обласна рада вишуковують усілякі можливості для того, щоб поліпшити в першу чергу галузь охорони здоров'я. Розглядається питання щодо поліпшення матеріальної бази в стоматологічній поліклініці, тому що саме ці послуги, вони є для даної категорії найбільш необхідними. Сподіваюся, що і надалі будемо мати можливості виділення коштів на лікування, на інші поліпшення матеріально-технічної бази наших закладів охорони здоров'я.
Юрський період (юра) – другий період мезозойської ери, фанерозойського еону. Тривав приблизно п'ятдесят — шість цілих три десятих мільйонів років.
Один дотик і динозаври оживають, а відвідувачі можуть помандрувати в часі та дізнатися, як зародилося життя на землі. Все це стало реальним, відколи в Центральноукраїнському краєзнавчому музеї встановили мультимедійний стіл з науковими цікавинками.
Насправді тут можна дізнатися серйозну наукову інформацію, яка стосується розвитку нашої планети Земля, тобто за всі історичні періоди, які представлені на геологічній шкалі світу. Ми можемо як її почути на слух, так і можемо побачити візуально. Це насправді дуже цікаво. Тут оживають різноманітні прадавні тварини, динозаври, літаючі ящури.
Стіл оснащений сенсорною та аудіосистемами. Також має наліпки шрифтом Брайля для людей з вадами зору. Тому взаємодіяти з ним можуть усі відвідувачі музею.
Прослухавши дванадцять інформацій про дванадцять геологічних періодів Землі, розвитку Землі, людина зможе пройти квест-тест самостійно і перевірити свої знання.
Більше довідатися про сучасну флору та фауну допоможе мультимедійна три де книга.
Орел карлик. Родина яструбові. Природоохоронний статус виду рідкісний. Поширення і місця оселення. В Україні гніздовий перелітний птах.
Це електронний аналог Червоної книги України, куди занесені тридцять рідкісних рослин і тварин Кіровоградщини. Всі сторінки інтерактивні, пізнавальний текст також дублюється голосом. До того ж, книгу неможливо пошкодити завдяки антивандальному захисту.
Ми можемо побачити фото, малюнок самої рослинки і почути інформацію про неї. Коли ми переходимо до тваринного світу області, які у нас теж є рідкісні і їх багато, то ми побачимо не лише фотографію тварини, фото тварини, а згодом вже йде відеоконтент, відеосюжет такий цікавий.
Інноваційне обладнання облаштували в рамках проєкту «Культура без бар'єрів». Його мета – створити музейний простір, адаптований до потреб осіб з інвалідністю. Профінансував проєкт Український культурний фонд. Загальна вартість трохи більше півмільйона гривень. Крім мультимедійного столу та три де книги, музей отримав п'ять табличок шрифтом Брайля, три системи аудіогідів та наукові ігрові набори.
Це дійсно класно. На сьогоднішній день це, мабуть, одне з того, що потрібно, тобто це інформаційні технології, те, що потрібно і діткам, і дорослим. Вони можуть прийти, ознайомитися з частиною історії, це теж те, що потрібно на сьогоднішній день, бо ми знаємо, що незнання історії нас приводить, ну, до чогось пагубного. Да?
У музеї розраховують, що інтерактивні технології дозволять посилити інтерес до науки та залучити нових відвідувачів. Працівники вже почали проводити екскурсії для школярів, дітей з інвалідністю та ветеранів війни.
Це успішний, вдалий, сучасний, необхідний і дуже ексклюзивний проєкт. Дуже добре, що в цьому В затишному відділі природи з'явилася сучасна гаджет-студія, будемо так говорити, яка дасть можливість відчути всім дітям, незалежно від їхніх фізичних потреб, рівність, можливість долучатися до сучасних технологій.
Музей планує доповнити девайси додатковим навчальним контентом, а також проводити виїзні уроки з біології та географії для учнів, використовуючи мультимедійні технології, аби діти були ерудованими та обізнаними про навколишній світ. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.